чи, можливо, робив в Google рекламу, Google Ads. Як це все працює? Тобто ти формуєш якийсь офер, креатив, так, запускаєш Facebook, і Facebook шукає по різним типам цільової аудиторії, хто співпадає, хто не співпадає. Робить пропозицію, відображає і тестує, де найкраще всього розміщувати, умовно кажучи, креатив вакансію. Ось те саме робимо ми, розміщуючи на багатьох варіантах, тільки ми не можемо зробити це автоматично у вигляді Facebook. Поки що нам треба для цього ручна робота і розуміння, де яка цільова аудиторія краще розміщається. І що це нам дає? Коли ми зрозуміли, який наш ключовий трафік, де більш-менш відповідні кандидати, які нам треба, ми підключаємо холодний активний пошук. В більшості випадків називають його чомусь хантингом, хоча це взагалі інша майстерність. Хантинг, наприклад, працює людина в конкретній компанії, таких 5 на ринку, ми їх знаємо і ми їм пропонуємо офер на протязі 3 місяців. Так, спілкуємося з ними, зустрічаємось на каву. Оце хантинг. А коли ми просто пропонуємо роботу, це холодний активний пошук, це базова річ в рекрутингу, де б не працювала людина. Що ж тут важливо? Ми зрозуміли з тобою, де ми отримуємо трафік, і далі ми формуємо гіпотези. Чому це так важливо? Ну, давай подумаємо. Ось посада прийшла R&D менеджер. Можливо, ти таку ще не закривав в свою компанію, можливо, ще не шукав, але це посада досить рідкісна. Тобто в job-сайтах пошукати просто по тегу R&D менеджеру, ну, важкувато буде знайти. А які можуть бути гіпотези цієї людини? Що ж, це може бути перше продакт. Продакт, який займається вивченням цільової аудиторії, новими створеннями продуктів, що частково може бути R&D. Далі, хто цим може ще займатися? Можливо, це аналітик в деяких компаніях, який займається серчингом ринком, вивченням найкращих ідей і пропозицій в компанії. Другий варіант, що це може бути. Третій варіант – це може бути директор з розвитку, який займається постійно розвитком бізнесу, нових напрямів, що може бути актуальніше, що видозмінити, що також може бути. Як бачиш, всюди багато гіпотез. Проблема в тому, що ми не можемо одразу, виставляючи вакансію, пропрацювати по всім гіпотезам, адже їх дуже багато. З часом по кожній посаді в тебе з'являється вже розуміння, а хто це може бути. Як по твоїй основній посаді в компанії. Зазвичай це найбільш популярно. Ти вже знаєш, звідки вони, хто це взагалі, де вони до цього працювали, на яких посадах. А це вже більш точна інформація. Коли у нас цього ще немає, ми вимушені шукати по різним гіпотезам до тих пір, поки не знайдемо одну-дві найбільш працюючих, як, наприклад, в таргеті, в Google Ads, і постійно їх вдосконалювати і фокусуватись на них, що зменшує час на підбір.
Знову ж таки, чому, коли ми шукаємо 100 людей на одну посаду, наприклад, оператора кол-центра, це нам, можливо, 10, а можливо, сотні разів дешевше, ніж знайти 10 різних спеціалістів. Бо для 10 різних спеціалістів треба різні стратегії, різні гіпотези, те, що люблять назвати маркетологи, але це дійсність в рекрутингу при активному пошуку. Що ж ми робимо? Ми дивимося, ми запропонували 10, наприклад, найцільовішим по цій гіпотезі, скільки з них відгукнулось і наскільки нам потрібні спеціалісти. Таким чином тестуємо, заповнюємо таблицю і в фіналі ми розуміємо, де нам шукати в одному-двох каналах. Спочатку для цього треба буде 50 кандидатів опрацювати, це може зайняти у когось один день, у когось один тиждень, в залежності від відкритості доступу, де це знаходиться. І нагадаю, що це досить такий ресурсний режим, тобто можна дати задачу одному рекрутеру тільки займатися однією посадою і постійно шукати в активну холодну, таке називають холодка в цій сфері. І після цього пропонувати цю позицію. Як це відбувається? Ти знаходиш людину, наприклад, через job-сайт, в розділі «Кандидати» знаходиш її резюме, відкриваєш контакт і пропонуєш їй або через Telegram, Viber, або через дзвінок, або через повідомлення, і далі вже переписуєшся. Знову ж таки, важливо, щоб в тебе вже була крута сформована вакансія, адже вона продаюча. Пам'ятаєш, ти один раз над нею гарно запарився, і далі вона продає за тебе. Далі ми або дзвонимо і паралельно висилаємо вакансію, або відправляємо вакансію, якщо це наша сильна сторона, або дзвонимо, кажемо ключові речі і далі відправляємо вакансію. Сенс, щоб кандидат переглянув вакансію. Так само, як в продажах, щоб клієнт переглянув якусь пропозицію і дав нам увагу. І таким чином ми можемо шукати кандидатів, не очікуючи, що вони самі нас знайдуть. В ідеалі два цих метода поєднувати. Можна сказати, що і там, і там є сильні кандидати, і той, і той інструмент гарний, просто джобсайти потребують коштів, а холодний активний пошук потребує, до речі, іноді також додаткових коштів на ПО додаткове, на IT певні програми, і на ручний поки що труд, який здійснює пошук. Що ж, напиши, будь ласка, свої думки під цим методом і спробуй знайти в холодну, в активну на джобсайті, наприклад, 10 кандидатів в холодну. І далі здійснити їм пропозицію, якщо відкрита вакансія.